Онлайн-школа програмування Stemvar.com.ua вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. Шановні учні, сьогодні у нас така тема: упорядкування даних, умовне форматування. Ми вже торкалися з вами на минулих уроках певних моментів цієї теми. Сьогодні на уроці спробуємо розширити наші знання. Що таке упорядкування даних у таблиці? Дозвольте, я вам зачитаю. Дані в електронній таблиці можна впорядковувати, сортувати, тобто змінювати порядок їх розташування в рядках або стовпцях за значенням певних властивостей. Можна налаштувати форматування в залежності від даних, які тримають комірки табличного процесора. Шановні учні, ось давайте сьогодні згадаємо, як форматувати дані в таблицях, наприклад, за зростанням або за спаданням. Подивіться, будь ласка, ми з вами заходимо в розділ сортування і фільтрування, ось, і обираємо спосіб сортування від найменшого або від найбільшого. І у нас одразу, наприклад, діапазон комірок, ось у даному випадку цей відсортується від найменшого, якщо необхідно, від найбільшого. Ось такий приклад. Також ми з вами можемо налаштувати фільтри. Ось цього питання ми також з вами торкалися. Ну, наприклад, ми так само виділяємо діапазон комірок, обираємо фільтри і далі ми можемо відображати в Excel лише потрібні нам дані. Ну, а тепер давайте більш детально поговоримо про приклади умовного форматування. Умовне форматування, воно дозволить виділити комірки, враховуючи їх вміст. Є велика кількість прикладів того, яким чином можна налаштувати умовне форматування, яким чином можна форматувати дані, позначати дані в таблицях. Ось тут наведені у нас ті можливості, які надає Excel, це і правила виділення клітинок. Ось, наприклад, коли ми виділяємо клітинки, які містять значення більше за якесь, менше за якесь, або містить значення, наприклад, між певним діапазоном, або дорівнює чому-небудь, тоді ми виділяємо, застосовуємо певне правило форматування, або текст, який містить якісь значення, або певні дати можемо виділяти, або ті значення, які повторюються. Ось. Ну і безумовно, що ми можемо додатково правило свої налаштувати. Ось. Далі у нас є правила для перших і останніх значень. Тобто ми можемо з вами так само, ось тут є така вкладка, яка дозволяє виділити 10 перших елементів, 10% перших, 10 останніх елементів, останні 10%, більше середнього виділяти, наприклад.
менше середнього, ну, тобто різні і додаткові правила так само можемо встановити. Можемо застосовувати ось піктограмами якимось чином позначати, можемо гістограмами налаштовувати, позначати і можемо градієнтну заливку в залежності від певних значень комірок налаштовувати, застосовувати. Давайте з вами ось подивимось приклад. Ну, на прикладі у даному випадку гістограми. Подивіться, будь ласка, ось у нас є діапазон комірок. Ми його виділяємо, обираємо умовне форматування, обираємо гістограму. Ось подивіться, можемо заповнити, ну, наприклад, ось таким чином. Повністю заповнили гістограму. Або можемо ще зробити ось так. Знову заходимо гістограма, додаткове правило і встановлюємо, що число, значення мінімальне 100, заповнювати максимальне, ну, 200, наприклад. І змінили, наприклад, колір заливки. Окей. Вже у нас заповнення гістограма відбулася від певного числа до певного числа в тому діапазоні, в якому ми вказали. Тобто, яким чином ми налаштували умову. Один приклад такий простий, щоб зрозуміти ось саме, що таке умовне форматування і для чого воно призначено. Коли ми з вами маємо на меті якісь дані в нашому розрахунку в Excel, наприклад, виділити у даному випадку у вигляді гістограми. І так, продовжуємо, ще один приклад розглянемо. Є таке поняття, як набори піктограм, да, тобто ми можемо застосовувати різні піктограми. Ось подивіться, будь ласка, приклад з піктограмами. Той же самий діапазон комірок ми виділяємо. Ось, умовне форматування, вже обираємо з вами набір піктограм. Ось тут різні є вигляди цих піктограм, ми їх можемо різноманітні застосовувати. Ну, давайте створимо якесь правило для піктограм. Обираємо і встановлюємо певне правило. Ну, наприклад, заповнюємо більше за равно за 100 однією піктограмою, інакше іншою. Ось, заповнили ми з вами, і у нас вийшло до 100 одна піктограма, більше 100 позначається іншою піктограмою. Ось таке правило ми з вами швиденько створили. Добре, давайте розглянемо ще один приклад. Наприклад, ми з вами можемо до текстових даних так само не лише до чисел застосовувати певні моменти форматування. Ось у нас є два імені, Дмитро, Михайло, ну, у даному діапазон комірок. Ми встановлюємо правила з вами.
Якщо значення комірки дорівнює, наприклад, Дмитро. І виділяємо, у даному випадку блакитним заливаємо. Ось, все. Тобто у нас встановлене певне правило виділення комірок. Да? Тобто є різні способи, шановні учні. Ось ми з вами можемо позначати в Excel дані, форматувати їх в залежності від того вмісту, які вони в собі тримають. Ну, а тепер давайте підведемо підсумки. Ми сьогодні з вами розглянули, як застосовувати умовне форматування. Продовжуйте навчати, спробуйте, будь ласка, повторіть те, що ви побачили в уроці, щоб ви в себе, скажімо так, тримали в голові, що є така можливість в табличному процесорі Excel форматувати дані в залежності від умови. Ну і, безумовно, є різні способи форматування, і гістограма, і зміна кольору комірок і так далі. Я радий, що ви залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на наш канал. До наступних уроків.